Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Сьогодні в відео буде представлена біжутерія, а саме брошки. Брошки – це завжди стильно та модно. Брошки – це такий аксесуар, який завжди підкреслить ваш образ. Перше в показі брошка бант, як в стилі марказит виконана, розміри шістдесят п'ять на шістдесят міліметрів. Застібка. Застібка тут з фіксацією, але все рівно до кожної брошки надаю силіконову заглушку для того, щоб вона краще трималась і ви не переймалися, що вона у вас десь пропаде. Вартість брошки двісті п'ятдесят гривень. Брошка ніжна квітка, розміри шістдесят на двадцять вісім міліметрів. Застібка. Ось таку заглушку я додаю. Вартість двісті п'ятдесят гривень. Брошка комета, розмір сорок один на сорок один міліметр. Дуже красиві такі кристали різної форми. Застібка. Вартість брошки триста гривень. Брошка пташка тридцять п'ять на сорок міліметрів. Дуже гарно виконана, така деталізована брошка. Застібка. Вартість двісті п'ятдесят гривень. Брошка тюльпан. Розміри п'ятдесят на двадцять п'ять міліметрів. Застібка. Вартість двісті п'ятдесят гривень. Брошка бант з перлиною. Розмір сорок п'ять на тридцять п'ять міліметрів. Застібка. Тут з фіксацією. Вартість двісті п'ятдесят гривень. Дуже оригінальна брошка капелюшок.
І з зворотнього боку. Ось тут є якісь такі цяточки, як не профарбовані, якась тут дірочка, тому вона йде із знижкою. Вартість двісті п'ятдесят гривень. Брошка Янгол. Розмір п'ятдесят на тридцять сім міліметрів. Застібка також виглядає дуже оригінально. Вартість двісті п'ятдесят гривень. Брошка колосок в двох варіантах. Застібка. Колосок як символ процвітання, родючості та ще й в наших традиційних українських кольорах. Обирайте, кому який подобається більше. Вартість двісті п'ятдесят гривень. Розмір шістдесят чотири на двадцять сім міліметрів. Брошка бджілка. Вона в нас вже була в попередньому показі, дуже всім сподобалась. Розмір сорок на тридцять один міліметр. Також дуже детально виконана. Голочка. Вартість двісті п'ятдесят гривень. Брошка Мері Поппінс п'ятдесят на двадцять вісім міліметрів. Голочка. Вартість такої брошки двісті гривень. Кумедна м'яка брошка капібара шістдесят на п'ятдесят міліметрів. Тобто вона така, як маленька іграшка. Гарно для дитини на подарунок. Голочка. Вартість такої брошки двісті гривень. Брошка місяць. Розмір тридцять п'ять на двадцять п'ять міліметрів. Голочка з зворотнього боку.
Вартість такої брошки двісті гривень. Брошка «Супервчитель». Розмір сорок п'ять на сорок два міліметри. Можливо, ось для вчителів на подарунок. Голочка. Вартість такої брошки двісті гривень. Брошка кошеня тридцять один на тридцять міліметрів. Також брошка виконана в стилі як з марказитами. Маленька така кумедна брошка. Голочка. Вартість такої брошки двісті гривень. Брошка котик на серці. Розмір сорок п'ять на сорок міліметрів. Голочка. Нагадую, до всіх брошок додаю заглушки для фіксації. Вартість такої брошки двісті гривень. Шикарна брошка. Святковий акцент. п'ятдесят два на п'ятдесят два міліметри. Яскраві кристали, гарно подібрані за кольорами. Застібка. Вартість такої брошки триста п'ятдесят гривень. Яскрава брошка рибка сорок п'ять на п'ятдесят п'ять міліметрів. Дуже така яскрава, гарно виблискує. Може навіть бути як підвіска. Вартість такої брошки триста п'ятдесят гривень. Брошка стильна квітка п'ятдесят два на п'ятдесят два міліметри. Незважаючи на це, що це штучні кристали, виглядає дуже шляхетно. Голочка. Вартість такої брошки триста п'ятдесят гривень. Яскрава брошка бабка вісімдесят три на п'ятдесят міліметрів. Дуже яскрава.
І з зворотнього боку голочка навіть може бути і підвіскою, хто схоче. Вартість такої брошки триста гривень. Оригінальна брошка з халіотісом або галіотісом лебедь. Розміри сорок один на тридцять п'ять міліметрів. Також дуже деталізована брошка. Голочка. Вартість такої брошки триста п'ятдесят гривень. Елегантна брошка парасолька шістдесят п'ять на двадцять міліметрів. І з зворотнього боку. Вартість такої брошки триста гривень. Яскрава брошка кит. Також дуже гарно переливаються. Голочка. Вартість такої брошки триста гривень. Брошка крила янгола. Розмір шістдесят на п'ятдесят міліметрів. І з зворотнього боку голочка. Вартість такої брошки триста гривень. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вдячна вам за підписку та ваші коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!